Дуже часто мене запитують про пенсію, право на інвалідність, про правильне нарахування податків, різні бонуси. Тобто отримую запитання про податкові практики або соціальне забезпечення. Друзі, ви повинні знати, що в Італії є дві спеціальні установи, які допомагають із вирішенням цих запитань. Це CAF та Patronato. Тому у сьогоднішньому відео я вирішила вам розказати, пояснити, обґрунтувати, куди ж потрібно звертатися, з якими практиками. CAF – Centro di Assistenza Fiscale – Центр фіскальної податкової допомоги. Вже з самої назви зрозуміло, що робить CAF. Тому можете звертатися в CAF, якщо вам потрібно зробити декларацію про доходи, договір оренди, розрахувати, скільки платити, наприклад, ІМУ, Imposta Municipale Unica, єдиний муніципальний податок. Підсумовуючи, звертаємося в CAF, якщо потрібно прорахувати податки або врегулювати відносини з податковою службою Agenzia delle Entrate. CAF виконує роль податкового консультанта, як і комерчаліст в Італії. Різниця тільки та, що CAF для фізичних осіб, а комерчаліст для юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців. Протягом років було видано різні розпорядження, згідно яких CAF отримав деякі сервіси, пов'язані з INPS – Istituto Nazionale Previdenza Sociale, Національний інститут соціального забезпечення, наприклад, Лізе. І ось тут виникає плутанина з Patronato. Дуже багато не тільки іноземців, але й самих, повірте мені, італійців плутаються, куди йти, куди звертатися у разі необхідності. Patronato займається в основному практиками, пов'язаними із соціальним забезпеченням або пільгами, що виплачуються Італією. Вони надають консультації та допомагають оформити різну матеріальну допомогу, різні бонуси. Займаються практиками по нещасних випадках, інвалідності, reddito di cittadinanza, так званий громадянський дохід, assegno di maternità dello Stato, допомога на дітей, різні субсидії, допомога по безробіттю тощо. Тобто питання пов'язані із роботою INPS. Звичайно, і Patronato може здійснювати деякі, але зовсім деякі практики, що стосуються податків, нарахування податків.
Отже, друзі, щоб ви вже чітко-чітко-чітко знали, що в CAF ми звертаємося, коли нам потрібно вирішити питання з податками і податковою службою Agenzia delle Entrate. А в Patronato, коли хотіли би отримати якесь соціальне забезпечення, допомогу від INPS. Ось так коротко про головне. Вам тепер краще зрозуміло про роботу CAF та Patronato. Не заплутайтеся більше. Пишіть мені в коментарях. Також напишіть, яке наступне відео, про який державний орган ви би хотіли почути. Хотіли би, щоб я розібрала роботу якогось державного органу. І, звичайно, діліться даним відео з вашими друзями, щоб і вони знали, як швидко вирішити різні запитання. А на сьогодні у мене все. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. До побачення, до нових зустрічей! Бережіть себе!